Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру. І нагадаю, що ми в режимі наживо впродовж дня стежимо за головними подіями країни. І, власне, далі детальніше обговоримо створення нової контактної групи за участі України, а також намагання Російської Федерації зірвати другий саміт миру. До нашого етеру доєднується докторка філософії та експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук. Вітаю вас, пані Людмило, і слава Україні!
Я вас теж вітаю, героям слава!
Власне, почнемо із створення контактної групи. Президент України про це заявив, власне, що вона буде створена для розробки єдиної позиції завершення війни. І якщо в Україні така позиція є, то ми бачимо, що країни Європи і досі побоюються програшу Росії і тим, як закінчиться ця війна. То чи необхідне створення цієї контактної групи для того, аби переконати їх в нашій позиції?
Ну, <clears throat> по-перше, зауважу те, що <clears throat> ця ініціатива озвучена була президентом під час зустрічі з головою партії ХДС Мерцом, да?
Угу.
Але там так дослівно, якщо сказати, як це було, Мерц запропонував, а Володимир Зеленський відповів, що така група у нас, в принципі, вже є, але час деякі контури її більш вимальовуються.
Так.
Тому можемо, враховуючи, що інформації дуже мало щодо цієї групи, тільки те, що було заявлено на цій зустрічі, тому там знаходиться Німеччина, Франція, Польща, Великобританія, те, що було, ну і було запропоновано Данію як від нордичних країн. В принципі, така група, вона це добре, що вона створена, що вона є, тому що нам дійсно потрібно напрацювати саме з європейцями єдину позицію. Чому? Тому що, враховуючи нещодавно зустріч Володимира Зеленського з Трампом в Парижі, і після тих заяв, які вже Трамп наговорив, да, а він дуже багато сказав за наслідками зустрічі і дав декілька навіть інтерв'ю вже, те, що він зараз буде формулювати концепцію щодо вирішення цього питання, як він сказав, ну, російсько-української війни. І враховуючи от таку позицію Трампа, яка вже була заявлена, да, я думаю, що наша Україна, в принципі, правильно зробила, що пришвидшила цю ініціативу по групі, да, активізувала це питання, тому що, не забуваємо, 20 січня Трамп відбудеться інаугурація, і до 20 січня нам, то, що нашу позицію, ми її розуміємо, але нам треба консолідована європейська позиція, щоб підкріпитися, щоб мати єдиний голос з американською стороною. Тому що на сьогодні, да, ми розуміємо позицію адміністрації Байдена, але ми ще до кінця не розуміємо позицію адміністрації Трампа. І цю позицію ми зрозуміємо, це те, що вже було озвучено Трампом, до речі, по-моєму, сьогодні, що про це він буде говорити після своєї інаугурації. І він озвучить оцю свою, сформулює свою концепцію.
І тому, враховуючи, що сформулює він свою концепцію після 20-го, а це він може зробити на наступний день, тому така от нам потрібна ця позиція. Тим більше, що ми бачимо, як на сьогодні вже активізувалися наші західні партнери. Це активізувалася Німеччина, тому що приїжджав Шольц, приїжджав Мерц, активізувалася, дуже активізувалася Франція зараз, активізувалася Польща, і зауважу, Польща з 1 січня вона головує в ЄС.
Угу.
Тому зараз, як ніколи, потрібна оця позиція єдиного країни цього європейського блоку, це України, ЄС і інших країн, які не входять в ЄС, це, звісно, Великобританія.
Угу.
Тому я ж говорю, зауважу ще раз, на сьогодні нам потрібна ця позиція. Тим більше, що деякі ж ми зрозуміємо, що країни ЄС підтримують різні моделі. Да? До прикладу, у нас є три моделі, які в історичному контексті сформульовані. Це німецька модель врегулювання ситуації, це ми знаємо, і це те, що вже пропонувалося, і те, що обговорюється, це входження вступу України в НАТО, але тією частиною, яка от підконтрольна Україні. Да? Тобто входить вся Україна, да, от в НАТО, але гарантії безпеки надаються тільки тій частині, яка є підконтрольна Україні. Є ізраїльська модель. Ізраїльська модель – це постачання зброї. Це ізраїльська модель, і, ну, скажу так, але тут дещо проблема з бюджетними питаннями, тому що і Америка, і Європа – це дуже велике бюджетне навантаження. І також є корейська модель. Корейську модель ми знаємо, це коли 70 років стояв миротворчий контингент по лінії розмежування Північної і Південної Кореї. Тому оці три сценарії, вони синтезуються, вони обговорюються в європейському політикумі. От на сьогодні, якщо ми візьмемо більш Макрона, да, його заяви по миротворчому контингенту, то це більш така корейська модель, але з елементами першої моделі німецької і другої моделі ізраїльської.
Угу.
Тобто він говорить і про постачання зброї, і про входження гарантії безпеки Україні тієї частини, підконтрольної частини. Але зауважу те, що говорить зараз Макрон, воно, звісно, його ініціативи ми тільки вітаємо. Те, що для України буде добре, завершить війну, ми це будемо вітати, і ми чули це від президента України. Але в Макрона дійсно в нього є такі можливості, і він зараз, ми розуміємо, завтра він летить у Варшаву, як було заявлено.
Да, і буде обговорювати питання щодо зустрічі Трампа, Зеленського і його, а також буде обговорювати питання щодо цього миротворчого контингенту. Тобто, що тут щось він буде пропонувати, враховуючи теж, як було заявлено, що з 1 січня буде головувати Польща. Але у Макрона, ми ж знаємо, у нього дуже багато заяв, і чим у нього гірша ситуація у Франції, а в нього, звісно, на сьогоднішній момент дуже багато проблем економічних, і в нього проблеми з урядом, у нього його просто немає, бюджет Франції ще не прийнятий, то тим він на зовнішню рамку дуже гарно працює. Ну, в принципі, це нам теж добре. Але є одне, як говориться, але є але. Навіть якщо він запропонує цей контингент, потрібно розуміти, хто буде фінансувати цю миротворчу місію. Якщо кожна з країн, то це треба вносити зміни до бюджету. Чи виділить а це уже парламент, до прикладу, Франція, да? Він може, згідно Конституції Франції, прийняти таке рішення, але фінансування потрібен, щоб було рішення парламенту Франції. Чи згодиться, враховуючи Ле Пен, враховуючи іншу опозицію, на таку пропозицію Макрона парламент Франції? Ну, тут дуже багато, питань дуже багато залишається. Але добре, що такі ініціативи уже знову почали активізуватися. Тому що, ще ви вірно сказали, нам потрібна оця єдина консолідована позиція. Так як ми добре розуміємо, що ми хочемо для відновлення справедливого миру для України. А для європейських країн справедливий мир для України, він інший. І кожен має свою позицію. Якщо ми візьмемо позицію Угорщини, ми її, в принципі, вже не раз чули озвучену позицію Орбана. Тим більше, що він зараз до 1 січня хоче зробити таку останню гастроль, знов проїхати з якими своїми ініціативами, і він уже озвучив, що він про це говорив з Трампом, і Трамп йому по якійсь йому там теж йому щось рекомендував. Ми знаємо повністю, як нас підтримує Німеччина. Ми розуміємо, як підтримує нас Франція, тому що є ініціатива Макрона, але ця підтримка, вона різна. І різні моделі вони пропонують. А тим більше, мені, в принципі, дуже було би цікаво, що в цій групі побачити все-таки Євросоюз. Представників, ну, Урсулу фон дер Ляєн, когось з представників Євросоюзу, але враховуючи, ну, в принципі, вони не були озвучені, але враховуючи те, що було зауважено, по-моєму, Нікіфоровим, да, прес-секретарем Зеленського, що це ще зараз кристалізується перелік учасників цієї групи для напрацювання от такого консолідованого рішення. Тому, а враховуючи, що вже було озвучено, що ця група, вона збереться вперше в грудні, і ми тепер можемо точно сказати, що це дійсно активізується це все питання, враховуючи інаугурацію Трампа, то до кінця грудня ми вже будемо знати більш детальніше, що це за група, як вона буде працювати, хто буде в цій групі, хто буде представником від кожної країни. І, звісно ж, ми можемо сказати щось уже тоді, будемо аналізувати більше. Тому що сьогодні для аналізу такої групи у нас, як говориться, вводних дуже мало. Ми можемо тільки, в принципі, проаналізувати те, що було вже озвучено. Але, зауважу, це добре, що така група створена. Тому що, ще раз кажу, нам потрібна така єдина позиція. Тим більше, я думаю, що туди, скоріше всього, сподіваюся, що війде Канада, особливо на тлі останніх заяв Трампа відносно Канади. У нього дуже якісь претензії є. І ми бачимо, що на тлі цих претензій Канада тако терміново сьогодні, вже вчора була заява, що вона виділяє там таку дуже гарну допомогу Україні. Ну, певний транш. Да? Також ми бачимо, що на тлі цих заяв Трампа активізувалася нинішня адміністрація Білого дому. Ми бачимо рішення по кредиту в 20 мільярдів за рахунок заморожених російських активів. І вже їхній міністр фінансів сьогодні заявила про те, що ці кошти перераховуються на рахунки Світового банку, чи який буде вже, тому що ці кошти саме будуть йти через Світовий банк, така буде процедура, і вони потім будуть Світового банку виділяти Україні. Тому ми бачимо таку дуже-дуже велику активізацію зараз щодо нашого питання. І це дуже добре, враховуючи, я ж кажу, зауважую те, що нас чекає 20 січня, нас чекає непередбачуваний Трамп, а ми його заяви після зустрічі Зеленського і з Зеленським і Макроном чули, буквально вони різнилися за 24 години. Він зробив декілька заяв, які повністю були протилежні один одному. І навіть президенту нашому прийшлося уточнювати те, що дійсно було проговорено на цій зустрічі, яка тривала 35 хвилин. І також Макрону потрібно було робити уточнення, про що він говорив з Трампом перед цим ще 45 хвилин. Да? Тому я ж говорю, оце дійсно Трамп є непередбачуваною людиною. І щоб ми, він повинен, ця зустріч, да, яка відбулася в Парижі, це такі були певні окреслені контури. А зараз, напрацьовуючи за допомогою цієї групи свою позицію, єдину консолідовану, тобто ми говоримо, що це не тільки українська позиція, да, це не тільки позиція України про відновлення справедливого миру. Це позиція всього, в основному, європейського блоку, такого західного, будемо так казати, блоку. Ми не враховуємо поки адміністрацію Трампа, цього західного блоку щодо врегулювання цього питання, щодо відновлення справедливого миру, щоб потім не було якихось недомовок, що десь хтось щось інше пропонував або мав на увазі. Тим більше, що ми бачимо, наскільки дуже шатка ситуація в Європі політична, враховуючи і Німеччину, враховуючи Францію. Тому зараз дійсно потрібно нам активізуватися. І, в принципі, ми це правильно робимо, що ми активізуємося. Як воно буде виходити? Звісно, дуже складно, тому що ця група, в кожного буде своє бачення врегулювання питання, враховуючи інтереси його країни. І оце буде саме складне, тому що ці інтереси нам теж потрібно буде враховувати, і нам деякі питання будуть дуже неприємні, деякі позиції будуть неприємні, але нам потрібно все-таки до 20 січня напрацювати цю єдину позицію. Тим більше, що сьогодні, по-моєму, Кірбі, Кірбі заявив про те, що вони, нинішня адміністрація Байдена, вона дуже плідно співпрацює, ним так було зауважено, з тією, ну, в КПК не призначено адміністрацією Трампа, з тими людьми Трампа, яких Трамп виділив, щодо питання України. Саме було зауважено Ізраїль, Ближнього Сходу. Тому я думаю, що коли буде працювати ця група, про яку б сказав президент, то дійсно вона буде працювати з нинішньою адміністрацією Байдена, а враховуючи, що нинішня адміністрація Байдена, вона співпрацює теж така цепочка, проводимо логічно з цим, уже з людьми Трампа, які будуть і з Келлогом, і з Венсом. І тому я до 20 січня ми все-таки прийдемо з якоюсь уже певною рамкою хоча б того бачення усіх лідерів Західного блоку щодо врегулювання питання. Тим більше, для чого це ще робиться? Тому що ми ж повинні розуміти, те, що ми хочемо, це не означає, що хоче Росія. Да? Ми озвучимо цю рамку, ця група озвучить цю рамку, але потрібно ж буде підвести все-таки Путіна до того, що прийняв це рішення Західного блоку. І отут буде дуже складне питання, як Росію посадити за цей стіл, да, перемовин. І тим більше, що, як Трамп заявляв, да, відновлення миру через силу. І в цій рамці, скоріше всього, це буде теж прописано, проговорено це питання, як ми будемо говорити з Росією, як її примусити до цієї сили. Звісно, що без американської сторони нам це не вдасться, це буде дуже складно зробити, тим більше, що на сьогодні вже приймається, заявлено, во всякому случаї, нинішньою адміністрацією Білого дому, що ще приймаються певні санкції щодо енергоресурсів, особливо до нафти, російської нафти. Оце вже дуже цікаво, то це вже санкції от по енергоресурсам, оце вже таке принуження через силу. А враховуючи ще сирійське питання, яке дуже неприємне те, що сталося в Росії, да, це для них такий був чорний лебедь для Путіна, ця Сирія, несподіваний. І ми добре розуміємо, чому сталася ця несподіванка. Тому от ці всі складові, да, зараз як ніколи, і ще й економічне складне питання в Росії, дають нам оцей коридор можливостей все-таки не просто активізувати наше питання, да, не просто активізувати питання справедливого миру для України, а все-таки його вже нарешті підійти до моменту його вирішення, закінчення цього. Ми розуміємо, що завтра воно не закінчиться, але хоча б вийти вже на цей шлях початку. Да? Тому цей мир через силу, і про який ми говоримо, я думаю, що зараз ця контактна група, вона буде напрацьовувати, враховуючи Росію, да, і її позиції, і як це зробити. Тому що, ще раз зауважу, для Америки цій групі потрібно буде довести адміністрації Трампа, що зараз уж всі, в принципі, говорять лідери, з якими він спілкується, що якщо Америка займе слабку позицію, то це стратегічно для Америки буде дуже фатально. І цього не можна зробити. Тому що якщо адміністрація Трампа думає, що вона може якісь, буде так, от Трамп сказав, завтра завершимо, і от Путін взяв і завтра завершив. Цього не станеться. Потрібні певні кроки зі сторони Америки буде тут прийняти, щоб довести оцей його лозунг «мир через силу» і відновлення. Тоді в світі буде розуміння того, що Америка, яка себе позиціонує глобальним гравцем, глобальним все-таки поліцейським, яка взяла на себе цю місію в 91-му році, що вона дійсно може дати ці гарантії країні або іншим країнам, де є конфлікти, де іменно гарантії, справедливі гарантії. Ми ж добиваємося просто завершення війни. Ми хочемо все-таки сильних, справедливих гарантій. І оце буде дуже складно зараз, враховуючи ту геополітичну шатку ситуацію, яка, ну, на жаль, у нас склалася в світі. І ця геополітична шатка ж ситуація сталася, то, що Росія, звісно, але ж їй дозволили зробити те, що вона зробила. І без Сполучених Штатів, які це пропустили скрізь пальці, це ж все-таки стало, ну, не могло не статися. Да? Тому зараз Америка повинна відновити своє лице.
Питань багато, дійсно.
І ми повинні їй це доводити постійно, особливо Трампу, який є дійсно таким несистемним політиком. І, знаєте, дивилася його інтерв'ю ще 87-го року, то, в принципі, Трамп 87-го року, 1987 року, і Трамп нинішній, його заяви, в принципі, ідентичні. Тобто ми розуміємо, що він не змінився. Він іде в коридорі своїх отаких от заяв. А це І нам треба це переконати. І оця група, я думаю, для нього буде більш вагоміше, коли не просто це буде ініціатива, повернуся ще раз до цієї контактної ініціатива України, а для нього буде все-таки більш весоміше, коли це буде ініціатива європейських країн і інших країн Західного блоку. Тим більше, що інших союзників поки в Америці їх немає. Це є тільки союзники по Західному блоку. У них Китай – це не їхній союзник, у них Росія не союзник, Іран і всі інші. От з ким йому потім працювати? Працюють завжди, щоб певний мати голос на глобальній рамці, треба працювати зі своїми союзниками. А в нього союзники – це на сьогодні союзниками Америки є Євросоюз, є Канада, є Японія, ну і інші там країни, Південна Корея. Да? Тому потрібно, і коли оця позиція від тих країн буде, я думаю, що Трамп дещо змінить свою думку щодо врегулювання цього питання. І щодо того, що таке саме примусити Росію до забезпечення справедливого миру для України.
Ми, власне, маємо ще кілька хвилиночок до завершення.
Так.
Запитаю вас ще про контактну групу, тому що є думка про те, що, власне, в майбутньому вона може стати основою для такого чисто європейського безпекового альянсу. Тому що ми від Трампа теж чуємо багато заяв про те, що може бути вихід з НАТО, може не бути. Власне, він спонукає країни Європи більше доєднуватись до оборони. От на ваш погляд, чи дійсно на цій основі може бути створений безпековий альянс?
Ну, враховуючи, що це була також позиція Мерца, да, який є кандидатом в канцлери Німеччини, а Німеччина все-таки це один із локомотивів Європейського Союзу, то така думка цілком доцільна.
Угу.
Дійсно потрібна буде група, яка буде напрацьовувати безпековий компонент для Європи, враховуючи ті заяви Трампа. А Трамп, ми знаємо його попередню каденцію, і зараз уже його заяви по НАТО, то він все-таки буде йти в коридорі цих рішень. І розуміючи це, Європейський Союз і ще Європа, вони дійсно приймуть певне рішення, щоб така група була. Тому ця група, так, вона може бути певним фундаментом. Дійсно, вона буде розширятися, вона буде, інша буде, її може бути конфігурація, але як початок вона може бути. Я говорю, ще раз зауважу про те, що коли це ж не просто була ініціатива Зеленського, да, це все-таки була ініціатива ще й Мерца. Оце саме дійсно дуже цікаво, тому це так дійсно може бути.
Ми вам дякуємо, пані Людмила, що ви доєднались до марафону TV7+. Докторка філософії та експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук була з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про створення